Василій Алібабаєвич отдихає. Да, Вася. Що ти так далеко від кормушки заліз? Прошлогодній кошара. Глистатий, того ми його трогать не будемо. Вряд ли його бабулька підлічила. Ех, скучили за котиками, да? Не переживайте, з Рижиком, МУРЧИКОМ все хорошо. Пісяють, какають прямо посеред двору, жруть три рази в день. Я все слідю, відеоотчоти у мене кожен день є. Но вам я їх не покажу. <laughs> Потому що я жлоб. От так от. Оп, таки всім привіт. Друга частина. Скоро вечеріть буде. Ми стільки 8 з чим-то виїхали. А зараз часа 3. 4. Але ще день довгенький. Отак от і живем. Наркомани на корабліку на дамбі стоять. Аж з первого, со второго мостика завезли аж на шестий сектор. Я не можу з них. Не факт, но переїхали через резинку і висипали. Нездорова наркоманія. Буває здорова наркоманія, це коли хтось ставить 8 спінінгів. Ну, якщо можна, то чого нельзя. Оп. У нас ще повен пакет нерозірваний медовухи є солоденький. Товстолобу коропу тут подобається. Але мені не подобається, що це взагалі останній пакет. Такий залишився тільки в мене, і я б сказав, тільки в Майкла Джексона, але в нього теж немає. Френзі Фішер, дефіцит страшний, з кожним днем його вже не знайти. Клейкий, сладкий, смердючий, страшно липкий закорм. Ну, риба балдіє, особливо тут товстолоби даже со дна беруть на нього. А ви думали, що я додаю в прикормку, що в мене товстолоби на донки хватають. <laughs> Що почти ні в кого не хватають, ну рідко-рідко, а ми тільки з дна й таскаємо. Сладості додаємо, липкі, пилящі, манящі. У нас, як обычно, дедовська рибалка. Хто підписувався, той знає. Дедовські спінінги. Он дід в ямі сидить. Рибачить на них всі чотири на ньому. Дешеві бюджетні інспірини. Інспайр. Інспайр будемо тебе звати. 2,70 длина.
І тестом аж до 80 грам. Обично 120, 180. Тут написано 80 грам, ну по факту. Я, правда, ними кормушки не кидав, не знаю, а під завоз корабликом то є святе діло. Всі катушки з байтранером, естественно, бо ми ловимо коропа, а не карася. Того за катушки ми доплатили. Хоча катушка без байтранера стоїть ну чуть-чуть дешевше, того всегда я б рекомендував брати з байтранером. Там дві ККТ сороковочки на двох інспайрах. А тут ми поставили, не пожлобились по півтисячі, грошей не зекономили, по 500 гривень, каїди душманські. Ех. Лески на кожній намотано, ну на цій десь 200 метрів. Дві бобіни по 150 метрів, це виходить десь 200 метрів. Ну, не спрашуйте, як так виходить, це китайська математика. Наматуєш вроді 150 метрів, <laughs> а по факту виходить фігня яка-то. Ох, які пауки лазять. Стрьомні. Не то слово. Тут тоже каїда 5000 і тоже байтранер активірований, завезли. Чи стоять часов по 5, по 6, не витаскую. Ибо нефиг називається. Риба тут медленно, клює еле-еле за край губи. Крючки стоять шостий номер, Хаябуза К1 Black Nickel. Таких по ссылки нема. Ну, може бути щось похоже. Golden Catch там нормально хватає. Беріть робочий. Крючки не мішало б поставити мілкіші. Того, що риба з кожним днем все пасивніша, і шестий номер вона просто брати не буде. Прийдеться ставити навіть не восьмерку, десятку. І то через раз тягнуть акуратно. От як настане конкретно холодно, разниця між шестеркою і десяткою буде раз в 10 більше. Бо риба буде вибирати якусь маленьку насадочку, еле-еле її піднімати, як вода градусів до 5 остине. Хто помне старфішинг макарти, той зараз дурних питань не задає. Ну і хто коропа лове, той цій темі шаре. Отакі пироги. Що ж, ссылочки в описі під відео на все це добро. В сапеті у нас рибка є, но я вам її не покажу. <laughs> Отак от, держіться. Ми тут далі перегрібаємось, розполагаємось. На перезавоз нового корма не хватить, прийдеться розпаковувати медовуху, добавлять. Ну тільки добавлять, не чистоганом. Бо коропи погорять з товстолобами. Якось так, наркомани. Що ж, понеслась.
Та ні, то.
Та зацепив, воно натягнуло, прийдеться перекидати, натяжки не було такої. Я завжди послабляв.
Ну, сейчас подождем, если что, вытянем.
Та, підождем, уже поздно ждать, він бросив. Риба не так щось. Ой, я короп 3 кіла, я сів, я тихенько шевельнув, я посидю, а хто кого пересидить. Він що дурний з переляку починає тікати через дерева, чи огородами, через забори. Понятно, що хай стоїть, поки тільки перезавозили. Ой Боже. Трохи попустив. Це міг бути амур. Він такий предательський може клюнуть. Ну, ще й ця леска, вона амортизує діло то житейське. Ну, будемо знати, що він просраний. Через півчаса перезавеземо. Дьоргнуло, бросило, хоча гачок новенький. Ну, рибу вже бачив точно. І не факт, що він зовсім новенький, може вже десь отрибачив. Будемо слідити. Що там, щось є? Сидить. А, це на ту снасть, що я давав.
Угу.
Должно було засіктись. Да, взявся ж з-під той сторони.
Эй, блядь, ну аж вона подпрыгнула удочка в руках, блядь.
Я думал, у него улетит она.
Так ты, блядь, <laughs>
Так ну что ты не видишь, мне попуск.
Буває. Десь уже тут недалеко. Вроді перескочив.
Все, все под берегом.
Перескочив крайню.
Перескочив.
Да.
Бачу, блядь.
Ну, я бачу леску.
Все.
Ех.
Ушел. Ушел.
Надо було попускати, буває. Щас перезавеземося, я кораблик візьму.
А, да, отпускные, блядь.
Отпускний.
Карта.
Да, це те, що зарибляли пів кіло. Ні, ну хоча б зарибили не 100 грамовими чи 30 грамовими.
Ну, да.
Такий уже на следующий год до кіла вимахає спокійно на осінь.
Пускай.
За нижнюю.
Зажер, да. Все як полагається.
Ну что, смотри, я смотрю, ну, YouTube.
Ага. Ну, в тебе тут, ну, у мене водафон, то він видно і не тяне нормально.
Я думаю, що воно шумить? Картошку варить.
<laughs> Ну да, ждем, до сварить буду.
Що там, запуталось?
По машині.
Там уже.
А, як обычно сейчас. На виліт. Все. Значить, уже паразити починають клювати. Це не хорошо.
Ну да. <laughs>
Редко-редко і яка-то гадость. Ну, хоть не на кожному забросі. Що, не запуталась конкретно? З розгону. За крило мотнула. Та прийдеться витягувати, заодно перезавезем. Що воно таке? Цесарка, типу. Чи.
Воно ж еле-еле на закончик.
Щас, воно ще ж кусюче. Оп, порядок. <laughs> Да. Поки постав, може, там буде. Смеркається. А кльовом і не пахне. Йоханий бабай, ніхто не ловить вообще. Куча рибаків на виходні поприїжджала. А риба сказала фух. Ну, мелкого коропа сусіди витягнули, і це напрягає. Це зарибок в цьому году запустили. Він прикольний такий, до полкіло. То есть в слідующому году на осінь він буде кіло, а може і більше. Непогано, смотря як підкармлювати, кормить. Тим більше він тут особо не клює поки що, що не може не радувати. Не хватало ще тузиків, як в Федору Шулічину таскати. Туди ми, може, кстати, теж поїдемо на закриття сезону, коли у них там буде який-то фест. Серед підписників основи улова. Ну, то таке. Кому Маккофе 3 в одному за 3000 гривень? <laughs> Натура, в натурі хайк. Паяльничок. О, гаряче титанове відро, титановий паяльник, щоб не пригорало, не окислялось. Ах, погодка супер.
Макарти нас зачекались. Макартяцькі коропи з амурчиками. Якось так. Що ж, о, не розстраюємося. Подставляємо лайки. Ссылочки в описі під відео. І ждемо рибку. Ну що, ніч пройшла, утречко. В самому розгарі все підсихає. І нитичка. Перезавіз заново, все затопив некоторі он беклідами. Каші нещадно медової Френзі Фішера намішав. Хорошо так. Посмотрим, уже перезавозиться не буду, тільки якщо рибу не достану, і то, що вряд ли. Воно тут буває, снасть должна постоять мінімум часа два до первої покльовки. Що поделаешь? Чекаємо. Як ні, то на другий ставок поїдемо. В любом случае на другий ставок поїдемо. Дело то житейське. Тут уже все. Лелеківка своє от курликала. От тигидикала, і так вона нас порадувала непогано товстолобами на донку. Чаще, чим на поплавок. І карпи тут четверки красиві. 3-4 кг кожен раз. Ми уїжджаємо з гарним коробчуком. Нравится. Солнце смале, хоть нагріюсь утром, точнее ночью уже холодрига капітальна, даже куфайки не спасають. Що ж дальше буде? Водичка, кстати, тепла, а в відрі тут стояла, остила ледяна, блін. Йоханий бабай. У сусідів теж порожняк Петрович, що в одних, що в других. Тоже изредка мелкий короп зарибок, який зарибили недавно. І більше ні черта. І клює рідко, я б сказав би, що зарибок перебиває рибу, ну але насправді ніфіга подібного. Клює зарибок так рідко, що нормальна риба вполне вспіє на якусь та й схватить. Якось так. Ладно, пройдусь з сусідами ще попід берегом аж в самий кінець. Послухаю критику цього ставка. <laughs> Ну, мені сказали ще 2 неділі назад, що тут уже делать нечего. Але прокльовами прокльовувало. Якось так. Прорвемося. Уже собираємося, ну була клювака. Сначала надо выключить байтранер на котушке. Педаль вниз. Тепер підсікай, хорошо підсікай. Тягни. Все, ти вже один раз підсік, хвате.
Все понял.
Є щось?
Що то є.
Да, сильно не рви. Це остання риба в цьому году.
Я потихоньку.
Вроді товстолоб. А я сусідній витягну, щоб не запутався. Нормально, він уже пройшов під лесками.
Пройшов хіба?
Ну, він під ними, не над ними.
Конечно.
Це саме головне.
Він десь уже близько.
Тю, мою заклинило. Та не зовсім він близько, ну і недалеко. Непонятно щось. Камера трохи климанула, фінішне виважування, це саме все. Слилося. Ну, то буває. Я надіюсь, це остання рибалка 9-ї гоупрохи. Там ще я тупанув. Так що нормально. Ага, їх там називається. Важим останнього лелековського товстолоба, і у нас 3300. Не знаю, чи вам там видно було, бо камера не завжди ловить дисплей. 3300. От тракториста. Порядок. Дедовська снасть, дедовська удочка, дедовська котушка, так сказать. Дедовський дрин за 200 гривень. Тем не менее, на 200 гривень він виглядить на 400. По нинішнім ценам на 600. <laughs> Отак і живем. Ссылочка в описі під відео, якщо я не забув. Якщо забув, пишіть в коментах. Пакуємося. І так, шабашимо. Закриття сезону на Лелековки. Ну, ви будете бушувати чи ні? О, оце по-нашому. Тримаю. Перед тим, як доставати рибу, їй треба дати покипішувати.
Оп! Та так, за десятку три товстолоба по 3 кг і карп трьошка. Суточна рибалка пройшла успішно. І там іще четвертий в пакеті товстолобик. Ладно, я даже вивалю. Некоторые из вас хорошо себе вели і поставили нам лайк <laughs> под відео. Чого б не показати. Оп. Вот он і коропець такий трьошник. Чпокс, чебідок. Чпуксель. Три толстих, чотири. Четвертий в пакеті. Він тільки що зловився на витягнуту снасть, <laughs> як доставали. І коропець. В принципі, улов шикарний. 4 толстих по 3 кг, 3300, 3 і этот самий і короп. Того кіл 14-15 с виду есть. Оп. Це очень хорошо. Це я просто вже зажрався. Але пусто, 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 пусто. І там три чоловіка стоїть, ні одного. Так що ми нам. Тут, звісно, ми старалися як обычно, але нам ще й повезло сильно. Того, якби ви мене поняли. Тут везіння більше сработало, чим удача. Ну от і все. От такі діла. Що ж, ссылочки, як я казав, на удочки, котушечки в описі під відео. Там же і сапетик, як бачите, 15 кіло він пустий, бо я брав самий великий. Дідовський кондовий прорезинений робочий ткань. Все одно воно довго не прослужить, щоб ви понімали. Ну, трошки довше, <laughs> чим обычный, раз в 5. Сейчас все делают, щоб ви рибалку сезон отходили і на следующий год нове купили. Нема тих сапетів, що я по 5-6 год таскав. Есть, но вони гроші стоять. І це зовсім друга історія, вони в Херсоні остались. Такі діла. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Ссылочки в описі під відео. Всім пока і до зустрічі на воді.